Російські терористи вдарили щонайменше 30-ма безпілотниками герань по місту Лозова на Харківщині. Спалахнуло шість пожеж, пошкоджені адміністративні, виробничі, складські будівлі. Значних руйнувань зазнала залізнична інфраструктура, депо та вокзал. загинув черговий механік одного з підрозділів. Згодом у лікарні померла ще одна жінка. Четверо залізничників у стані середньої тяжкості госпіталізовані. Загалом постраждалих щонайменше 13 серед них двоє дітей. Потяги наразі курсують в обхід лозової. Через це відбувається затримка в графі руху в межах години, повідомили в Укрзалізниці. Пасажирів зі зруйнованої станції доставлятимуть автобусами до поїздів у Лиманівці. Ракетний удар по агропідприємству на Сумщині забрав життя двох працівників. І ще троє людей дістали поранення. Знищена сільськогосподарська техніка. Окупанти атакували підприємство у Піщанському старостаті Сумської громади близько 10-ї ранку. Триває розбір завалів, повідомили у національній поліції. Двоє загиблих у Степногірській громаді з Запорізької області росіяни вдарили в підроном по житловому будинку. Минулої ж доби загинули четверо цивільних і троє дістали поранення. Армія РФ завдала по Запорізькій області понад 430 ударів з авіації, РСЗВ, артилерії та ФП дронів. Українські розробники створили реактивний дрон перехоплювач ворожих шахетів. Мангуст це багаторазовий безпілотник з реактивним двигуном і системою автоматичного донаведення, здатний розвивати швидкість 300-310 км за годину. Максимальна висота польоту 5 км, бойовий радіус близько 12 км. Автори реактивного перехоплювача Одеське КБ Технарі Першу скадрилю вже готують до передачі зенітно ракетним бригадам. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжні заходи для решти учасників корупційних махінацій у справі закупівлі БПЛА та РЕП за державний кошт. Директорці компанії «Акоптерс» Євгенії Євгенія Седельнікові два місяці під вартою з можливістю внесення застави у понад 2 мільйони гривень. Полковнику Нацгвардії Машанському тримання під вартою до 30 вересня або так само застава 2 мільйони гривень. Іншим фігурантам у цій справі народному депутату екскерівнику Луганської ОДА та керівнику Рубіжанської МВА обрали запобіжні заходи раніше. Усі мають можливість ви. Тись під варти, якщо внесуть застав. Бійці Гур провели успішну спецоперацію на Сумщині, ліквідували 334 російських вояків, поранених понад 550. Розвідникам вдалося зайти у ворожий тил, розбити понад 8 рот росіян і закріпитися на місці. Операцію провели силами підрозділів Химера, Юнгер, Стугна, Сибірський батальйон та іншими, що входять до складу спецпідрозділу Тимура. Сили оборони України продовжують атаки по важливих стратегічних залізничних розв'язках РФ, що мають ключове значення для військової логістики ворога. Минулої ночі безпілотники атакували залізничну станцію Тацинська в Ростовській області. Через цей логістичний центр здійснюється транспортування продукції місцевої нафтобази. Довічне ув'язнення з конфіскацією майна загрожує 24-річному it фахівцю столичного університету. За завданнями ФСБ він розставляв відеокамери, щоб коригувати удари по Києву і шпигувати на Укрзалізниці, фіксував наслідки повітряних атак і стежив за локаціями української ППО. В орендованих квартирах ворожий агент розставляв відеокамери з віддаленим доступом для російських спецслужбістів. Тож окупанти стежили за цілями у режимі реального часу, коригуючи повторні удари по Києву. У Молдові заарештували проросійську лідерку Гагаузії Євгенію Гуцул. Її присудили сім років в'язниці напівзакритого типу за незаконне увезення коштів з Росії для фінансування партії Шор. А секретарку цієї проросійської партії Світлану Попан ув'язнили на шість років. Обидвох жінок заарештували прямо у судовій залі. У Кремлі назвали вироки політично вмотивованим рішенням і тиском на політичних опонентів у Молдові. В Індії потужна повінь змила ціле село у штаті Утаракханд. Зникли безвісти понад 60 людей. Що не менше четверо загинули. Повідомляє інформаційний ресурс Hindu. До раптових повеней у високогірних селах Тхарелі призвели зливи, що тривають у регіоні. На місці стихійного лиха працюють рятувальники. Індійські служби закликають жителів утриматися від поїздок у високогірну зону.